Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. На енергоблоці номер п'ять Запорізької атомної електростанції стався другий інцидент із витоком реагентів із першого контуру реактора до другого, який не усунуто досі. Один в день, другий зараз. Більше про це знає НАЕК «Енергоатом». Як пояснили в компанії, через некомпетентність російського персоналу, зокрема начальника зміни хімічного цеху, який втратив контроль за насиченням фільтрів спецводоочищення, вода першого контуру з розчином борної кислоти почала потрапляти в деаератор машзалу, а звідти знову на всі парогенератори. Дії рашистів абсолютно некомпетентні, наголосив президент «Енергоатому» Петро Котін. Інцидент із витоком реагентів стався внаслідок дій російських окупантів щодо неправомірного переведення енергоблоку номер п'ять Запорізької АЕС у гарячий стан. За словами Котіна, дії окупантів можуть призвести до втрати цілісності трубок парогенераторів, що не відповідає регламенту безпечної експлуатації енергоблока. Своїми діями загарбники вкотре ставлять під загрозу безпеку експлуатації станції та спричиняють постійну деградацію обладнання і почастішання небезпечних випадків його відмови. А це в будь-який момент може призвести до аварійної ситуації, підкреслив Котін. Більше того, подібні маніпуляції відбуваються із енергоблоком номер три. Зокрема, відбуваються спроби вивести з ремонту енергоблок номер три і розігріти його до гарячого стану, щоб енергоблок номер п'ять вивести в холодний установу. У НАЕК нагадали, що через порушення ліцензійних умов окупантами на Запорізькій АЕС уже сталася низка аварійних ситуацій, найсвіжіша з яких чотирнадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року. Крім того, безглузде рішення нинішніх керівників станції щодо її переведення в гарячий стан спричинило значне збільшення рідких радіоактивних відходів на майданчику станції, що несе потенційну шкоду для персоналу, населення та довкілля, пояснили в НАЕК. В той же час, за планами правої руки Ковальчука, Ту сто шістдесят повинні відбомбити ЗАЕС. Після вибуху ООН змусить дві сторони припинити усі бойові дії. За той час Росія ще більше закріпиться, наробить ракети, мобілізується. Окупанти зважають на погоду, вони в разі пожежі хочуть, щоб вітер направляв хмару на столицю. В той же час, розносячи інфраструктуру України, пише телеграм-канал «Опора». Плани Росії читаються, втім, чи розуміються в ООН. Уперше в історії в Росії пройдуть масштабні навчання у зв'язку з ядерною загрозою. Експерти вважають, що керівництво Р Ф готується або імітує підготовку до нового Чорнобиля, щоб зупинити контрнаступ Зе Ес У, а також запобігти впливу України в Раді керівників МАГАТЕ. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.